Баталії на тему сесії міської ради в Івано-Франківську тривають. Міський голова Віктор Анушкевичус запросив на прес-конференцію журналістів, щоб прокоментувати події 9 лютого. Він зазначив, що на минулій сесії міськради було озвучено рішення територіальної виборчої комісії щодо визнання повноважень депутата Івана Онуцького та припинення повноважень Анатолія Мельничука. Наразі це питання розглядають в суді і поки немає жодних рішень, що можуть завадити роботі сесії міської ради. Проте закінчити розмову міському голові так і не вдалося. На прес-конференцію завітали для нього гості неждані. Представники фракції БЮТ звинуватили очільника міста в образах та бездіяльності.
Ми надіялися, ось, що на черговій сесії міський голова чітко нам скаже: шановні депутати, ось у мене є заключення, де справедливо є 60 депутатів, рішення будуть прийняті легітимно, і ми, я вам клянусь, що ми були би абсолютно приймали участь.
Я не випадково на вівторок запрошую всіх, всіх представників, питання яких розглядаються на цій сесії в порядку денному, для того, щоб побачили, хто як себе веде. Якщо буде далі деструктивна робота, якщо буде зриватися сесія, моя позиція як міського голови буде дуже жорсткою.
Міський голова бютівцям не дав висловитися, покинувши залу. Та перед тим наголосив, що це він скликав прес-конференцію, а якщо представники фракції БЮТ хочуть розмовляти із журналістами, хай роблять це на іншій прес-конференції.